Людина без паспорту погрожувала охороні Черкаської облдержадміністрації. Чоловік у військовій формі на ім'я Андрій Троян вже 91 день поспіль протестує під будівлею обласної влади. Він вимагає в законний спосіб отримати паспорт, якого нібито у нього немає. Хоча міграційна служба має дещо іншу інформацію з цього приводу. Після низки безрезультативних консультацій з протестувальником обласні керманичі вирішили публічно вручити пану Трояну алгоритм дій, як поновити паспорт громадянина України.
Паспортом громадянина серії Я і номер. Ну, я не можу цю інформацію розголошувати, але відповідно ви можете її отримати. Виданим 16 11.06.97 Кіровським РВ УМВС України в Кіровоградській області. В 97-му році виданий паспорт, 11.06. Відповідно, відділом ГІРФО УМВС України в Черкаській області 16.06.2006 року громадянин Троян документований паспортом громадянина України для виїзду за кордон, тобто має закордонний паспорт. Відповідно, є серія ЄС і номер. На підставі паспорта громадянина України серії Я, тобто громадянина України, було видано йому закордонний паспорт. Встановлено, що громадянин Троян АВ 97-го року народження був документований паспортом громадянина України серія така вперше в зв'язку із документуванням військовослужбовців на підставі свідоцтва про народження за місцем проживання у Кіровоградській області, Кіровський район, село Канатово, військова частина А1405. Заява про видачу паспорта громадянина України в Кіровському РВ МВС України в Кіровоградській області заповнена Троян Андрієм особисто. Він писав, що він ніколи ті заяви не заповнював, ніколи паспорта не отримав.
Отже, паспорт 1997 року, виданий громадянину Трояну Андрію Володимировичу, як втрачений не значиться. Тому чоловік не може отримати цей документ повторно, не подавши заяву про його втрату. Не розуміючи цього, пан Троян продовжує нерегламентовану безстрокову акцію протесту, що тягне за собою адміністративне покарання. У його діях, очевидно, відсутня логіка та послідовність. Але згідно із законодавством, психіатричне обстеження особи можна здійснювати лише за її згоди або в ході кримінального провадження.
22 числа <clears throat> 9 місяця зайшов громадянин Троян Андрій Володимирович, попросився в туалет. Пропустив, поставив його в туалет, він зайшов в туалет в накидки. Плащ накидка на ньому була. Виходить на запит без плащ накидки. Ми його запитали, чому без плащ накидки, де ділася плащ накидка. Він нічого не відповівши, пішов на вулицю. На вулицю виходить, взяв сумку, заходить в приміщення. Я хочу в туалет. Я говорю, вибачте, ви в туалеті тільки що були. Я хочу занести <clears throat> у приймальню заяву.
Говорю, хорошо, давайте я вас проведу. Провожу я до приймальні, він заходить в приймальню, за відділом у приймальні. До нього этот саме говорить, з яким питанням ви до нас звернулися. Я хочу віддати заяву. Заяви як такої в нього не було. Він заяви не передав. Виходить він з приміщення, отут у гардеробі, не в гардеробі, отут у холі в цьому, його остався плащ, дві сумки, поліетиленові дві сумочки. Він приходить. Я, говорить, тут остануся сидіти. Я говорю, вибачте мене, як ви можете сидіти, на якій основі? Він говорить, <clears throat> а мені нема куди подітися. Говорю, вибачте, хочете ви здати заяву, пожалуйста, йдіть, здавайте, всі остальні речі забирайте і вийдіть на вулицю. Він для того, вместо того, щоб це, забрати речі, вас потрібно всіх тут розстріляти. Я говорю, як? Ви нам погрожуєте чи що? Вас всіх тут потрібно таке зробити.
Йому роз'яснили, що це видає міграційна служба, Державна міграційна служба видає паспорт громадянина України, що ми цього не робимо. Ми йому чітко розписали, дали відповідь, письмову відповідь на його звернення стосовно того, як він може це зробити, і, власне кажучи, все.
Але на сьогоднішньому періоді, так як з ваших слів, в його діях більше вбачається провокаційна діяльність. Тобто певна якась мета, він цієї мети певними своїми діями намагається досягнути. Тобто, чи то привернути увагу, чи то більше якогось такого глибокого характеру. Відповідно до його дій, які вони не були, якщо вони будуть посягати на публічну безпеку, на громадський порядок, будуть прийматися відповідні санкції, які передбачені чи то, знову ж таки, адміністративним кодексом, чи то кримінальним.
Почувши про покарання, до кабінету заходить власне винуватець прес-конференції Андрій Троян, озброєний відеокамерою та мобільним телефоном. Він відхрещується від погроз на адресу служби охорони та вкотре переповідає свою історію.
Я хочу побачити юридичний документ, який встановлює мою особу по чотирьом реквізитам, з якими я можу звернутися до суду. Це фотокартка, підпис, ім'я і місце моєї законної реєстрації. Це надає мені право звернутися з цього питання до суду. Такого документу в мене з Черкас не було. Чому з Черкаса? Тому що я народився в місті Черкаси, є свідоцтво про народження Радянського Союзу. Я зустрів своє 16-річчя з батьками теж у місті Черкаси і повинен був тут документуватися цим першим паспортом. Але не документувався. Ну, з яких причин три сторони участвують в цьому питанні. Це мої батьки, я і представники держави. Зі свого боку, я готовий на сьогоднішній день відповісти юридично, заплатити штраф, не отримавши 16, отримати 42 мені зараз роки, отримати цей паспорт.
Обласна влада запевняє, що зробила у цій справі все можливе. Наразі подані відповідні заяви до поліції та Служби безпеки України з проханням вжити заходів щодо даної особи.